Ми випереджаємо час, ми розвиваємося, ми еволюціонуємо, і тому ми прийняли стратегічне рішення, що наша техніка має не тільки відповідати вимогам сьогодення, вона має випереджати ці вимоги. Отже, в нас була сівалка Кінзе 3620 на 16 рядків. Перше, що нам не вистачало, це можливості сіяти ріпак з міжряддям 35 см. Для вирішення цього завдання ми додали до сівалки систему Інтерплант, тобто передню батарею ще 15 рядків. Так як наша сівалка з самого початку була оснащена висіваючими апаратами Кінзе серії 4000, на передню батарею, на передні 15 рядків ми додали саме такі висіваючі апарати 4000 серії. Ось цей електромотор – це найдорожча і, напевно, найголовніша модернізація цієї сівалки. Ми замінили механічні приводи на задній батареї і встановили електричні приводи на передній батареї. Вони потрібні для того, щоб приводити у рух висіваючий диск у висівному апараті. Завдяки використанню цього мотору ми можемо реалізувати функцію автоматичного відключення висіваючих секцій на перекриттях. Ця опція дає нам можливість економити на насінневому матеріалі, і статистично вона окуповується за 2000 гектарів. Але я впевнений, що з сьогоднішніми цінами на насіння вона, напевно, окупиться ще скоріше. Окрім економії насіння, вони дають можливість працювати з диференційованими нормами висіву по картах завдань, для того, щоб максимально розкрити потенціал навіть дуже неоднорідного поля, а також зберегти ідеальну розстановку насіння в рядочку за рахунок компенсації різниці кутових швидкостей між правим та лівим крилом, коли сівалка йде по дузі. Наступний етап нашої модернізації – це заміна механічних пружин на гідроциліндри для регулювання притискного зусилля. Така опція надає нам можливість в динамічному режимі, тобто безпосередньо в процесі роботи, змінювати притискне зусилля. Система динамічного контролю притискного зусилля потрібна для того, щоб максимально розкрити генетичний потенціал кожної насінини. Зазвичай наші сівалки мають ємності для сухих гранульованих добрив. Ці добрива працюють, але за умови наявності вологи. За умов, коли ми не можемо спрогнозувати цю вологу і вона в нас статистично може бути в дефіциті, треба шукати інші альтернативні засоби живлення рослин. Тому ми переходимо глобально на технологію рідких добрив. Таким чином, наша рослина буде забезпечена добривами навіть за відсутності дощів. На цю сівалку ми встановили одразу дві системи внесення рідких добрив: стартові на всі 31 рядочок та азотомісткі на 16 рядків. Стартові добрива в нас будуть вноситися безпосередньо в рядочок завдяки ось цьому кітону. Азотомісткі добрива вносяться на 16 рядках основних завдяки ось цим кітонам та прорізаючим дискам праворуч та ліворуч від рядочку. Як ви знаєте, з цього року у структурі сівозміни значно виросла частка сої, і сіяти ми її будемо, зокрема, сівалками Кінзе. Норма висіву сої може бути до 10 разів більша від норми висіву тієї самої кукурудзи, тому завантажувати сівалку доведеться набагато частіше. Крайнім кроком нашої модернізації стало встановлення системи центральної подачі насіння. Бункери АСД Це дві ємності по 1410 літрів кожна, що встановлені на рамі сівалки. Вони замінюють собою окремі банки на кожному рядку, тобто дві замість 31. Встановлення центральних насінневих бункерів АСД – це фінал проекту модернізації шести сівалок. Тепер вони відповідають нашим вимогам і на сьогодні, і закладають перспективи розвитку технологій ще на багато років. Інженерна та агрономічна служба «Біо Агро» успішно пройшли навчання новим рішенням та впровадженням на цій сівалці. Тож можемо їм побажати успішної посівної, гарних врожаїв, високих ебіди та ровісі.